Всім привіт, з вами Misteriko, і сьогодні з нами.
Тараскин.
І сьогодні ми будемо знімати другу частину прекрасної гри WarThunder. От ми будемо вже сьогодні грати на німецьких танках, і Тарас, давай нажимай в бой. Хто вже нажав?
Нажимаю. Угу.
Я зараз знов даю на паузу, поки знайдеться бій. А він знайшовся, і поки мені буде грузити, я дам на паузу. От вже нам загрузилася карта Моздак називається. І захват тут треба, я зараз вибираю свого танка, іду в бой. Так, знову грузить. Зараз ми будемо точно нагибати. Як в минулій серії вийшло недобре, ну то тут і точно. Просто я Тарасові піддавався. Я пішов на уроки сенсея Бомба, і він мене навчив все робити. Правда, Тарас?
Та.
І моїх сто баксів не пройшли даром. А може і пройшли.
Ну, побачимо.
Побачимо. Якщо я не буду вбивати інших, то я вб'ю свого. Ти знаєш, що я по своїм вмію стріляти.
Е. <laughs> Знаю.
Особливо з, ні... з зеленим ніком, правда, Тарас?
<laughs> Правда. Тільки зеленим ліком щось не дуже, я думаю, ти і не хочеш стріляти.
Чого? Показати, як я вмію стріляти з зеленим ніком?
<laughs> Ні, щось не хочу.
Зараз їду, їду. Ну що там, я чужі танки бачу, бачу, вже є. Випирає зелена, той, тобто червона, тобто, блін, та, червона морда.
І світлофор
От тебе підпалили.
мене підводить. Все, мене ваншот.
То ваншот.
Ангар.
Я стріляю по комусь. Блін. То в нього якийсь мощний танк. Стріляю куди-небудь йому. От знайшов слабеньке місце. Ну, тобто, світлофор.
Так. Я взяв панцерника.
Світлофор. Світлофор підказує мені.
<laughs>
Я давай стріляй, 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 блін, перезарядка. Ні, не, не перезарядка. Та перезарядка. Все. Що, я ваншот? Блін, я попав тільки. Зараз ще один вистріл або десять. От я бачу хто когось.
Так, я зараз до тебе під'їду.
Стоп, стоп, стоп. Мені я світлофора не бачу.
Панцерник.
От. Так.
Об'ясни, що таке світлофор.
То хрестик той, ну все, всі кольора.
Світлофору.
Ой, по мені стріляють зараз. Ну, будуть стріляти. Мене замітили. Я вже по багатьом попав, капець. Але я ще ні одного не цей. Навіть не кричить своє повреждення. О, блін. Мене забрали.
Я думав, що ти його.
А, то я його.
<laughs>
Ой, мені лагає знов.
Так, тут таки мене можуть зараз ваншотити.
Я когось бачу.
Я не здаюсь. Блін.
Ну хіба що трошки здаєшся, правда? Ой, я бачу слабенького дуже. А може...
Та але чи ти в нього попадеш?
Ну його хтось вбив.
Це вже від тебе залежить. Ось я таки один вирішаю.
Б Т... Чекай, Б Т п'ять, то не хіба не цей від... з відкритим дахом?
Який?
Б Т тридцять п'ять. А ні, то не той, здається, а може і той. Ой, я когось, це я водителя комусь вивів. Поки що від нас відлучився Тарас, але ми продовжуємо на всіх нагибати. Але мені танк ремонтують. Ще не всі шанси втрачені, як говориться. Зараз ми будемо далі грати. Виберу собі якісь кулі, нехай будуть ті. Літак, я бачу. Противника. Противника, чекайте мені. Я в вікні просто граю і мені мішає. Треба знайти бомбардировщик. Бачу літака, бачу, бачу, бачу. Стоп, де ж? Не бачу. Це. Зараз. Бачу танка. Стоп, що ж залагало в такий нечасний момент? Так, попадіння. Зараз йому сюди. Все. А ні, не все. Цель не була повреждена. У нас є тоді зелений
Я Бетмен. Да, ты Бэтмен.
хрест. Все. Я ж казав, що я пробую їх там сто баксів не пройшли даром. Зараз. Ну, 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 давай, давай. Ти зможеш. Нічого прокачаного. Я буду так, з Вадим. Тух-тух-тух. Тух-тух-тух-тух-тух-тух. Тух. Ту-ду-ду. Ту. Так. Літака вже брати не хочу.
Ще можна, якщо ви будете писати в коментарях, якщо ви захочете, щоб я грав на літаках, то ви зможете цей. Ну, напишіть в коментарях, я обов'язково пограю на літаках. Але заново буду грати, бо в мене літаки взагалі не прокачані. Я взагалі на них ще на тому аккаунті не літав. Хіба що пару місяців назад я грав теж WarThunder, деякий час його я закинув, тепер знову знімаю. І так. Майже збив. Ну що ж ти лагаєш на мене? Все, ой, ой-ой-ой. Не треба, не треба. вісімнадцять секунд, ой боже. Все. Все втрачено. Ну що ж тут таке? Так, зніміть шапки. Зараз ми будемо. Ми все.
Алло.
От і Тарас прийшов вже до нас. Все, Тасік, коротше, я вкрав танчики. Але я одного вбив. Я казав, що моїх сто баксів не прийшли даром. Сенсей Бабай мене навчив.
Так.
Давай я буду за тобою дивитись.
Добре. Йо-моє. Вообще всіх тут, кай. Не треба було мені йти. Чувствував, що вас не треба лишати, лишати всіх самих.
Скількох я одного вбив. Давай. Тут якийсь сражається по землі. Перекинувся далі. Що він аж сюди заїхав до цей противника чи що?
Ні, ну.
В тебе зліва стріляють.
Та все, мене ваншот.
В тебе ще є один танк?
Я.
Нема? Ну добре.
Угу. Чого добре?
Що вже? Та ну погано. Вже будемо прощатися.
Зато ти мене вже перемиг, перегнав.
Ти перегнав.
Так.
Хіба що, хіба що зараз я подивився.
Таблиці.
Зараз статистика. О, я казав, що моїх сто баксів не пройшли даром. Буду сенсея бабая обігнавати.
<laughs>
Ну все, давайте. З вами був Misteriko і
Taraskin.
підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Якщо Taraskin створить свій канал, то я обов'язково буду лишати його е, цей ссылку на його канал в описанні. З вами був Misteriko і всім bye-bye.